Є можливість отримувати більшу суму, надаючи допомогу з догляду за особою з інвалідністю. Підпишіться на наш канал. Ставте вподобати цьому відео. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пенсіонерам зараз живеться нелегко, і особливо тим, у сім'ях яких є люди з особливими потребами. Адже соціальна допомога щодо догляду за такими людьми, м'яко кажучи, скромна. Ось і наша підписниця пані Ольга із Одеської області написала нам: «Мій чоловік – інвалід першої групи. Я отримую допомогу з догляду за ним в розмірі лише 400 гривень. Жодної іншої соціальної допомоги немає, бо я ще не на пенсії. Чи є можливість отримувати велику суму з догляду?» Надаємо відповідь: допомога або, вірніше, компенсація з догляду розраховується індивідуально для кожного, виходячи з сукупного доходу сім'ї, збільшити її якимось чином неможливо. Але є різні види соціальної допомоги, яка може виплачуватися з державного або місцевого бюджетів. Наприклад, у першому випадку це щомісячна допомога малозабезпеченим сім'ям, у другому – одноразова допомога на лікування. Право на отримання такої допомоги також залежить від доходів сім'ї. Зверніться до управління соціального захисту населення, щоб дізнатися, чи можете ви отримувати ще якісь виплати.